Я уверен, дальнейшее развитие возобновляемой энергетики в Украине даст еще множество моментов для немецкого, украинского успешного сотрудничества.
Перший німецько-український форум відбувся у Харкові. Учасники обговорювали актуальні, а для України наразі болючі питання енергоефективності та енергозбереження. У цій царині Німеччині є чим пишатись.
Ровно 2 года назад, через несколько недель после открытия этой замечательной гостиницы, с моими друзьями и коллегами из Германии мы сидели в лобби, пили чай и радовались тому, что Германия 2 года назад перешагнула барьер в 20% по выработке энергии из возобновляемых источников. 2 недели назад, до начала этого форума, цифра увеличилась. Уже 25% энергии Германия вырабатывает за счет возобновляемых источников. В солнечные и ветреные дни до половины своих потребностей в энергии Германия покрывает за счет возобновляемых источников энергии.
Цієї електроенергії у сонячні та вітряні дні Німеччині вистачає, аби забезпечити до половини власних потреб. Такий успіх у розвитку зелених технологій німці вже встигли охрестити енергетичним переворотом. За оцінками економістів, він є одним з наймасштабніших інфраструктурних проєктів Німеччини. В нашій державі лише 1% енергії виробляється з нетрадиційних джерел, тож німецькі колеги готові поділитись і досвідом, і технологіями, і інвестиціями.
На сьогоднішній день існує доволі тісна співпраця між урядами Німеччини та України. Німеччина дуже зацікавлена у співпраці з Україною у галузі енергоефективності.
Німецький ринок енергоефективності доволі насичений, тому в Україні німцям є де розгулятись.
Є велика кількість професійних компаній, більшість з яких сьогодні тут представлена на форумі, які повинні далі рухати свій бізнес, розвивати бізнес. І ось вони якраз хочуть зробити наступний крок, перешагнути через кордон європейського співтовариства і зробити перші кроки в Україні якраз по розвитку свого бізнесу і втілення цих проєктів на території України.
Від перспектив до співпраці або ж від балачок до діла домовилися перейти представники обох країн. Наразі розглядаються одразу кілька сценаріїв та проєктів, деякі з них уже втілюються в життя.
Є декілька сценаріїв. Один із сценаріїв – це наукова співпраця, де є трансфер наукових розробок. Є суто бізнесові проєкти, наприклад, німецька компанія Fuhrländer відкрила великий завод у Донецькій області з виробництва вітрогенераторів. І над цим вони активно працюють. Є компанії, які розглядають Україну, зокрема Харківську область, у вигляді інвестиційних ділянок.
Важливість і необхідність українського енергетичного перевороту диктує сам час. Сьогодні мова вже не йде про прибутки. Нині це питання національної безпеки, зазначив губернатор Харківщини.
Есть хорошая немецкая пословица, ее дословный перевод следующий.
Самое дешевое всегда оказывается самым дорогим. Консервация газовой зависимости от России без существенных инвестиций и снижения энергоемкости экономики и жилищно-коммунального хозяйства могла выглядеть для Украины самым дешевым решением. Но сейчас наше государство платит за эту ошибку по особому тарифу. Человеческими жизнями, судьбами.
Проте нема лиха без добра. Головне, щоб ринкові механізми запрацювали, переконаний делегат німецької економіки в Україні Олександр Маркус. Відносно дешеві тарифи буквально заморозили розвиток енергозберігаючих та енергоефективних технологій, а відтак ускладнили енергетичну ситуацію в цілому. В умовах, коли поставки газу фактично припинились, потребу в енергонезалежності гостро відчуває і населення, і бізнес. А це означає, що люди почнуть більш розумно використовувати ресурси.
У меня шурин живет в Белоруссии. И он утеплил, он живет в последнем этаже высотного дома. И он на собственные свои деньги утеплил просто внешние стены. И предлагал соседям то же самое сделать, будет более эффективно. Они на него смеялись. Зачем это? Мы же все равно одну сумму платим в ЖЭК. Утеплили, не утеплили, какая разница? Он это сделал на свои деньги. Пригласил соседей зимой. И они удивились. Ну как же так, у тебя жарко в доме, а у нас холодно.
Більш ніж за 20 років незалежності нашої держави було написано зо два десятки програм з енергоефективності, проте жодну так і не вдалося реалізувати до кінця. Сьогодні ж завдання та вимоги перед урядовцями стоять цілком конкретні.
Да, ситуація для нас трагічна. Да, ситуація, Росія нас поставила і ну, язик не піднімається подякувати їй за це, так? Але вона нас змусила зараз підійти до енергоефективності з практичної точки зору. На сьогодні у нас немає іншого виходу, як займатися енергоефективністю, бо по-іншому ми просто-напросто не виживемо.
Експерти засвідчують, певні зрушення так і вже є.
Якщо зазвичай рівень атомної енергетики у загальній електрогенерації в Україні був 44-46%, то на сьогоднішній день ця частка вже підвищилася до 58%. Починають згадувати про солому, про деревину, про торф, про нетрадиційний газ і інші саме нетрадиційні види енергії, які допоможуть Україні здобути енергонезалежність в комбінації з традиційними, тобто атомною енергетикою і так далі.
Щодо енергоефективності, то тут важливі довгострокові плани. Вони прописані в енергетичній стратегії України. Найближчі 15 років уряд збирається надолужити втрачене.
І якщо говорити про загальну тенденцію підвищення енергоефективності в Україні, то заплановано, що до 2025 року Рівень енергоефективності в Україні підвищиться на 18% і до 2030-го на 25%. Це є ті стратегічні цілі, які стоять в Україні.
Впровадження зелених технологій – важливий крок на шляху енергетичної незалежності. Україна має розум та власні розробки, Німеччина – досвід та гроші. Отож тісна та плідна співпраця може принести швидкий і бажаний результат. Ярослава Трегубова, Олександр Лагутін. Спеціально для «Фабрики ідей».